Добрий день! Сьогодні максимально швидкий огляд винограду. Сьогодні 1 вересня 2023 року. Перед вами Августін. Як бачите, вже визрів, досить солодкий і в нього є такий приємний гарний аромат. Оці ось крапочки дрібненькі на лозі і на ягодах. Це його сортова особливість. Це не хвороба, це сортова особливість. На осінь, як бачите, підхопив оїдіум. Такий сіренький наліт. Будемо бризкати монофосфатом калію. Гарольд. Досить слабенький кущ цього року. Треба буде удобрювати гарно. Листя хлорозить, не вистачає елементів живлення. Тому гронка малесенькі цього року. З плюсів лоза, як бачите, вже почала коричневіти, тобто визрівати, на зиму буде зріла. І виноград зараз солодющий, як мед, 1 вересня. Аромат ніжний, не дуже яскравий. Ну, тобто приємний мускатик. Це ще раз Августін, думаю, що з гронкою. Це ж ця потужна, яку я вам показував, яку обробляв гибереліном. Дивлюся, ось діти намагались вламати, але дуже потужна, дуже гребінь потужний, не дався. Тому просто надломили, він почав в'янути. Ось таке буває. Мурка попадає в кадр. Мурка! Не хоче. Юпітер. Їдять його всі, мухи, мурахи виїдають. Шершні. Просто всі. Мішечки не шукали. Буде так. Також вже гарно визріває лоза. Вже став менш ізабельний присмак, більш до мускатного, більш ніжний став. Рекомендую. Це в нас кодрянка. Ось такі відносно невеличкі гронка. Ось одна, там друга, є менші. Тут вже трошки їдять батьки. А також їдять шершні. Оце здоровенний один. Воно другий. Підходити близько не буду, ну їх в баню. Вже смачна, солодка, а насінина ще трошечки зеленувата. От. Ну, тобто коричнева, але з такими ще зеленими бочками. Тому, в принципі, кайф, смачно, нормально. І на базарі вже почала з'являтися. Тому дозріла плюс-мінус в адекватні сроки. Black Grand. Йому також слабенькі кущі ще дуже рано. От, десь там буде через місяць, півтора дозрівати. І ось також зверніть увагу.
Виїдають зсередини ягідки мурахи. Кишмиш Нептун поки ще ніякий, починає тільки-тільки там набирати якийсь цукор. Аромата майже немає, такий якийсь легесенький. Дуже водяниста ягода зараз і дуже досить тверда шкірочка. Кишмиш коктейль. Нагадаю, що це оброблені гібереліном. От також є над'їжені ягідки, але на відміну від інших, ці зразу дуже псуються. Ось там сидить здоровенна мураха або ще щось і їсть. От ягідка псується. От що ще сказати, почав дозрівати. З'являється ароматик, солодкий, шкірочка така трошечки наче тугенька, але через це досить хрумка. А ось, до речі, сидить один боєць і їсть Нептун. Йдемо далі. Ось ці дві рекордні гронки Ланселота. От, також, бачите, є ці пошкоджені ягодки. Це, до речі, тріснула і неясно від чого. Навряд чи від вологи, скоріше від болячок. Почали, бачите, вже забарвлюватись верхні ягідки, отакі маленькі, як родзинки, я вже поїв, майже тут все обскубав. Бачите, яким методом ми їмо, просто що спіліше, те й об'їдаємо. От. Також має бути там не раніше, ніж через декілька тижнів. Кишмиш Джой. Нарешті я його скуштував. От, допомогла, я думаю, і мідь, і гіберелін. От, з нюансів зараз покажу. Зазвичай всі гронка були ось такі. От, всихали на такій стадії. Цього разу трошки є врожаю. Ось бачите, ось трохи є. На смак зараз мені на жимолость схоже. Тобто такий досить нейтральний, з певною кислинкою, легенькою. Не знаю, Юпітер мені набагато більше подобається. Ну і Сатурн бідолага. Шкірочка така досить тверденька, смак досить нейтральний, тільки почав набирати нормально цукор і дозрівати. От, це також кишмиш. Не знаю, я би його нікому не рекомендував, так більше, все-таки більше Юпітер рекомендував би. Він набагато цікавіший, більші грони і так далі. Якби його хоча б оцей кишмиш Сатурн можна було не кропити, то я би сказав, що гарна заміна Ізабеллі. А так нічого не можу сказати хорошого, якогось там дуже позитивного про цей сорт. Ну, росте, поки те росте. Почне займати скоро менше місця. Так, ще глянемо на Лакресент. О, перед тим, як глянути на Лакресент, ще раз глянемо один кишмиш Джой. Ось класна прям гронка. Як бачите, ягідка, навіть якщо пошкоджена, вона не, ну, вона зав'яне. Я думаю, з нього буде класні родзинки. Треба буде маму попросити посушити його на родзинки. І думаю, буде прям як магазинний.
Лакресент. Досить маленька гронка тут. Тут тільки почали його піддобрювати. От. Але, <laughs> вам скажу, він досить зараз смачний. І я перше, що з'їв, гронки три, отакі невеличкі лакресенту. От. Цікавий смак, зовсім не соковитий, тобто він такий більш желеподібний. От, як з нього здавити з першого разу вино, я не ну, типу сок видавити, щоб на вино, я не дуже розумію. Тому треба ще вміти з ним працювати. Ще маркет заодно покажу. О, тут такі невеличкі гронка є. Ну, от вона прям не дуже величка, в людей більші бачив. Але вже, бачите, піддобрення, ну, добривами, не тільки добривами, і добривами, і органікою під кущ. Це, звісно, дає то, що кущ розвивається вже більш, ну, по-перше, да, суцільні грона, як качанчики, все як має бути. Не просто там одна третина ягід. О, тобто гронка щільна, все як має бути. З мінусів цього місця, бачите, тут прямо ось це там пісок. Це почали накидати просто все. Летить під кущ, бо воно перегниває і це стає добривом. З мінусів цього місця, бачите, лозинка от взагалі не починає дозрівати от, на 1 серпня, і коли вона почне, не дуже ясно. Ось, причому це не одна, ось ця тільки-тільки починає. Оці вон, коли виросли, вони взагалі зелені. Ось виросла, де основа зелена. Це проблема цього місця. Тут пісок, в піску, якщо подивитись характеристики ґрунту, зазвичай дуже мало калію, а калій якраз і треба для визрівання. Тому в кого бідний ґрунт, треба точно підживлювати. От, і я буду також, бо це прям проблема. Не визріє, погано зимує, погано прокидається, маленькі грона і цілий комплекс проблем. Так, на цьому все. Всіх благ. Питання, коментарі, як завжди, в коментарях пишіть. От. Буду вдячний за вподобайку. Всіх благ, всім перемоги.